Вітаємо, шановні вступники! У цьому відео розглянемо, як зареєструвати особистий електронний кабінет вступника для вступу до магістратури. Для початку реєстрації перейдіть за посиланням вступ ЄДЕБО.gov.ua. Натисніть кнопку «Електронний кабінет вступника». На сторінці, що завантажиться, натисніть кнопку «Реєстрація». У якості логіну використовуйте вашу діючу електронну пошту. На адресу вказаної електронної пошти надійде лист з посиланням для активації особистого електронного кабінету вступника. Придумайте надійний пароль. Повторіть пароль в полі підтвердження паролю. Серед запропонованих варіантів оберіть варіант «Вступ для здобуття ступеня магістра на основі диплома бакалавра, спеціаліста, магістра». Якщо ви вже маєте результати ЄВІ ЄФВВ, введіть номер екзаменаційного листка, пін-код та рік здачі ЄВІ ЄФВВ у відповідних полях. Якщо ні, встановіть відмітку «Не маю сертифікатів ЄВІ ЄФВВ». Оберіть тип документу про вищу освіту, наприклад, диплом бакалавра. Введіть серію та номер документу про освіту. Натисніть кнопку «Зареєструвати». У разі необхідності введення додаткової інформації для ідентифікації оберіть тип документа, наприклад, реєстраційний номер облікової картки платника податків, і вкажіть номер документа. Натисніть кнопку «Надіслати». У разі успішної реєстрації з'явиться повідомлення про те, що на електронну адресу надіслано лист активації. Перейдіть до вашої електронної скриньки, відкрийте лист з активацією особистого електронного кабінету вступника та перейдіть за посиланням. Введіть адресу електронної пошти, вказану при реєстрації, Вкажіть пароль і натисніть кнопку «Вхід». Після входу в кабінет необхідно заповнити дані вступника. Введіть контактний номер телефону. За необхідності вкажіть також додатковий номер телефону та натисніть кнопку «Підтвердити». Також необхідно завантажити фотокартку із співвідношенням сторін 3 на 4 розміром не більше 1 МБ. Вітаємо! Ви успішно створили особистий електронний кабінет вступника.